Думаю, що вони все-таки будуть добивати поодиночці, зробити щось на зразок сталінського процесу маршалів. Я думаю, що Зеленський ще просто навіть побоїться через Захід. Тут почнеться вже тиск і пресинг Заходу. Тому я думаю, що вони почнуть далі тиснути на військових. Основний фактор позасудовий. Написувати купу матеріалів для карних проваджень і лякати людину, ми їх поставимо. От подивися, ти кажеш, що ти відіб'єшся, подивися, як Іллю Лапіна мордували, як мордували інших з проблемою здоров'ям, без жодного доказу вини, без ніякого. А людей тримали по півроку в ув'язненні, тому що, бачите, є наказ без права на заставу, тільки під арештом і все інше. Тому що наказ з Банкової. І людей лякають, і Наєва, очевидно, тиснули. Наєв, до речі, з усіх військових таких вищих чинів, ну, крім, може, Кривоноса,